10 співробітників оперативного блоку управління МВС України в Тернопільській області відправилися сьогодні, 29 жовтня, на схід України для несення служби.
Це виїжджає на схід України 5 працівників підрозділу УБОЗ і 5 працівників карного розшуку. Вони виїжджають на ротацію. Я би хотів відмітити, що наші працівники міліції, які забезпечують правопорядок на сході України, з честю і гідністю вистояли в тих нелегких умовах і забезпечили правопорядок під час виборчого процесу, а також на тих блокпостах, які відведені для нас міністерством. Це Попасна і Щастя.
Сьогодні в зоні АТО знаходиться загалом 156 працівників Тернопільської міліції. Готуються правоохоронці і до наступної великої ротації, яка запланована на 15 листопада. Тоді на схід планують відправити 120 працівників міліції. Працівники міліції, які виїжджають на схід, практично всі забезпечені теплим одягом, теплим взуттям і теплим харчуванням.
Допомагають нам меценати, допомагають нам волонтери і допомагають пересічні громадяни.